Є кілька запитань. Просять журналісти з Комсомольська поставити президії запитання. У нас питання. Да, будь ласка, да. Комсомольську дайте слово і приїхали.
Дякую дуже до пана В'ятровича. Володимире Михайловичу, ми з вами вже спілкувались. Так, запитання наступне. Значить, ми представляємо Комсомольськ, місто, яке владу і громаду якого ви ототожнили з ка ве еном чомусь, але Комсомольськ – це лідер Полтавщини з обсягом залучення іноземних інвестицій, і взагалі за рейтингом обласним ми багато перших місць займаємо у п'ятірці перші. Запитання наступного характеру. Ви сказали, що економічної відповідальності за декомунізацію навантаження не буде, але що робити з переоформленням дозвільних документів? Що робити з перереєстрацією в органах Де Еф Ес? Що робити з інформуванням контрагентів, з якими укладено угоди?
Слушай, та ми перейшли.
Я маю на увазі потужні промислові компанії, зокрема Феррекспо, яка веде діяльність у Комсомольську, робота з банками.
Що ви розповідаєте? Те, що я не знаю, мене чотири підприємства.
Моя власна компанія зараз...
Можна я допоможу, тому що це брехня просто.
Будь ласка, можна слово? Можна слово? Будь ласка, ми ж демократична держава з правом слова.
Давайте не рефлексувати, спокійно.
Моя компанія, власне, для переоформлення ліцензії має сплатити суму з п'ятьма нулями. Тобто навантаження економічне є. Прокоментуйте, будь ласка, моє запитання.
Почну з кінця.
Дякую.
Жодного економічного навантаження на вашу компанію немає. Це все буде здійснено в ході реалізації вашої діяльності, буде здійснено органами е, реєстрації, які і так отримують на це відповідну зарплатню. Додаткових ресурсів це ані від вас, ані від держави не буде потребувати. Що стосується мого е, ставлення до Комсомольська, я абсолютно з повагою ставлюся і до цього міста, і ставлюся до його мешканців. Але я не можу з повагою ставитися до спроб е, не виконувати закон, а перетворити його справді в ка ве ен, коли замість того, аби запропонувати нову назву Комсомольська, через півроку ми отримаємо на офіційному бланку від е, міської ради папір, в якому говориться про те, що Комсомольськ можна тепер розшифровувати як колектив оптимістичних, молодих, е, завзятих козаків, бла-бла-бла і так далі. Якщо ви вважаєте, що це серйозна позиція, серйозного органу самоврядування, значить у нас якісь нерозуміння того, що є серйозним виконанням закону. Тому що я вважаю, я це можу сприйняти в кращому випадку як вияв почуття гумору, в гіршому випадку як все-таки саботаж. І е, я мав розмову з міським головою, і я сподіваюся, в нього вистачить і е, розуму, і політичного хисту для того, щоб скористатися цією паузою, яку, яке місто отримало зараз до моменту, коли питання про перейменування Комсомольська буде знову поставлено на Верховну Раду, і все-таки запропонує іншу назву, яка не підпадатиме під дію закону про декомунізацію.
Дякую. Додам. Якщо дев'яносто вісім відсотків мешканців Комсомольська проти, як нехтувати громадською думкою?
Якщо дев'яносто вісім відсотків мешканців України проти того, щоб платити податки, ми будемо їх платити?
Да, виконання закону – це принципова річ.
Е, особливість, особливість, особливість виконання будь-якого закону в будь-якій країні.
Немає цього, немає.
Закон е, обговор, може, обговор, може обговорюватися те, як виконується закон, а не те, чи виконується закон.
Я січу спитали, вісім сказав. Ото їх таке майбутнє якось.
Ну чого ж на референдум не виносити це питання?
Да, в нас є тут міський голова Комсомольська. Прошу до слова.
Дякую. Мене особисто переконувати в тому, що потрібно виконувати закон, не потрібно, але у мене є питання, яким чином цей закон виконувати. Дякую журналістам з Комсомольська, які нагадали, що дев'яносто вісім відсотків мешканців міста проти перейменування. І ми пройшли всі стадії, які визначені законом. Ми провели громадське обговорення. Ми надіслали листи до всіх малих, великих підприємств міста з метою обговорення цього питання, до громадських організацій. Ми обговорювали це питання три місяці, після чого ми винесли це питання на громадські слухання, які відбулись сімнадцятого вересня минулого року. Ще раз нагадую, дев'яносто вісім відсотків висловились за те, щоб назва залишилась Комсомольським. Люди не хочуть усвідомлювати, що назва міста, яке вони побудували п'ятдесят п'ять років тому, і шістнадцять тисяч мешканців міста – це першопрохідці, ветерани, мабуть, вони були колись і теж комсомольцями, мабуть, деяка частина їх. І вони зараз не готові перейменовувати місто. Зараз, підкреслюю. Але я вважаю, що з часом, з часом, можливо, що думка містян, вона може змінитися. І я от кажу, що не питання виконувати закон чи не виконувати, а яким чином його виконувати. Я вважаю, що його треба виконувати найбільш демократичним, демократичний спосіб. Це, можливо, це місцевий референдум.
Дякую. Шановний пане голово, хочу вам нагадати, що винесення на обговорення назви Комсомольськ є прямим порушенням закону. Назва Комсомольськ повністю підпадає під дію закону про декомунізацію. Відповідно, жодні обговорення того, чи може залишитися стара назва, не можуть вважатися такими, що мають вплинути на подальшу реалізацію цього закону. То це було перше засадниче порушення вами, як людина, яка організувала дано, такі обговорення цього закону. Зараз, ще раз хочу наголосити, ви маєте можливість внести поправки і внести нову назву до засідання, до майбутнього засідання Верховної Ради. Якщо цього не буде з вами вами зроблено, то назва, яка запропонована Українським інститутом національної пам'яті, Горішні Плавні, яка підтримана Комітетом з питань державного будівництва і місцевого самоврядування, буде внесена в постанову і буде проголосована сімнадцятого, вона вже внесена в постанову, ця постанова буде проголосована сімнадцятого березня цього року. І, очевидно, ви говорите про демократію в реалізації цього закону. В законі закладено демократична суть, яка полягає в тому, що закон передбачає тільки ті назви, які не можуть використовуватися. Серед них Комсомольськ, до речі. Все інше, будь ласка, ваша творчість. Місто і ви, як представник міської громади, мали півроку для організації громадських обговорень, для того, щоб запропонувати якусь назву. Ви замість того потратили свою креативну енергію для того, щоб дуже творчо розшифрувати стару назву. Як і питання з Дніпропетров... перейменування Дніпропетровська в Дніпропетровськ не пройде. Дніпропетровськ буде перейменований у Дніпро. Як і не прийшло, не пройшло перейменування міста Іллічівськ в Іллічівськ, але тепер не в честь Володимира Ілліча, а в честь святого Іллі, не пройшло. Тепер це місто вже прийнято новою назвою Чорноморськ. Так само і не може бути, і не залишиться назви Комсомольськ.
Декілька слів ще. Е, Ви можете вносити е, любі назви в постанову про зміну назви міста, але я хочу ще е, сказати, що вчора пройшла не- е, неочередна сесія Комсомольської міської ради, і депутати одностайно е, проголосували за звернення на ім'я голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана і президента України Петра Олексійовича Порошенка про те, щоб е, дали змогу м, громаді Комсомольська відтермінувати виконання цього закону до кінця поточного року.
Оце мене так, оце мене голова села, чи ж тільки що російською балакав.
Оце така позиція е, міста.
Шановний пане голово, законом передбачено терміни, які е, давали можливість вам провести обговорення. Я переконаний, що ані голова Верховної Ради, ані президенти не підуть на якісь виключення, тим паче е, відверті порушення закону заради навіть такого дуже гарного міста, як Комсомольськ.
Я перепрошую.